Привіт! Ви на каналі Діма Майнкрафт, і це
відео.
Подорож до м'яса.
Частина не знаю яка. Зайців треба позарубувати.
Сота, 200-та, 30-та.
То що тут кілька зайців? Йой.
Що?
Треба всіх різати.
Але з них весь м'ясо не випадає.
Ти що мені? Скільки їх тут є?
Буде без м'яса.
Кажеш, їх що, що позабивати?
Отак. Та.
Догнати їх тут кишку.
Отут серія ми будемо їх.
Так, давай. І ти, я тримаю морковку, а ти їх всіх збиваєш. Забиваю тих, що коло мене стоїть. Чекай, давай я їх всіх заведу в одну клітку, і ти їх там позарубуєш.
Давай. Я стій поки що.
Та нащо мене?
І ми тут, я сюди додав мод на дуже багато тих тварин.
Де їх є? А ну тут ще там є. Та нащо ти мене б'єш? Ти ще півтора сердечка ще лишив.
Тут похилься.
Лупаш їх. Давай. <laughs> От ще один.
Де?
От ще коло мене один заєць. Хопа. Давай ще подивимося, де тут ще зайці.
О, так буде
А ну, один у дверях стоїть один. Забивай його. Так. А ну, от давай, забивай їх, забивай. Забивай зайців.
Вже менше весна.
Де? Дикарі. Та до мене всі зайці. Забивай цього. Ну.
І тут ніби мод на дуже багато всяких файних, файних модів. Давай.
Забивай, де зайці стоїть. <laughs> От у кутику один стоїть. Ну от їх кіко.
Ай! О, мінус один. А!
Одика один. Оди коло мене.
Що, мінус два. Пішли далі. Бо там тому.
Чекай, де ще отут десь Чекай.
Ні, отут, ходи сюди. Отут дуже багато крилів.
Оди, диви, оди, вже один синій біжить.
Тут, Вася, ходи сюди, тут дуже багато крилів.
Крилів.
О, курка, курка най буде.
Рубай теж.
В неї нічого не впаде, все курка з моду.
То теж треба і геть, а нащо її?
Та вона не їде, як бешена. <gasps> Ти, Вася, що зробив?
Дві випало.
Пацани з моду! Вася, ти що зробив? Оце. Ти знаєш, що це зробив?
То, і то не я, то ти сокиру.
Вадя в кутику один. Добивай їх. Добий! <laughs> От ще один. Давай їх тут стану, де їх не від мені розбігають.
Давай.
Закривай їх чимось. Ай! Я! Давай один ще один. Що там? Ну, ззаду.
Ходи сюди.
Ой. Оду.
Сюди. А!
Оди.
А! О. Сюди.
Ой. Жопу, попасти не один.
О, зелений. Ні.
Чекай, ще десь тут буде.
Водик.
Уб'є один.
А!
Чекай.
Ай-яй-яй. Ай!
Чекай, давай я стою така мені коло мене.
Ай! Яй-яй.
Дивись, скільки їх коло мене таке є. Давай їх фіглу всіх заведу.
Бідний кролик. Бідний кролик.
Я там всіх ти перемнеткаєш. Давай.
Сунь. Ходи сюди.
От яка дивись, які котика сидить.
Бій.
Ой, видите, яку.
Так, хоп, другого. Будеш ти. Або ти, або ти, або ти. Що ви всі розбігли?
Чекай.
Ходіть сюди.
<laughs> Ой, де один коло хреста десь там сидів.
Будете бути. Що ж ти такий бешений?
<laughs>
На посрать. О, привет. О, а ти чого тут всі сховав? Ти де?
А де?
Де?
Бий його в тебе під ногами!
Ой, де?
Я два в кутику.
А, привет.
Чекай, ще де? От, а тут відки кінь.
Га?
Кінь відки.
Пішли.
Бий дві коди коло мене.
Ходи сюди. Ще. Що я попав? Давай.
<laughs>
<laughs> Ще.
Чекай, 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 давай я їх поприв'язую на шнурки. На шнурок.
Давай, давай.
Чекай, чекай, чекай.
А, мясорубка!
Чекай! <laughs> Яка м'ясорубка.
Ай, ваші крилі нападають.
<laughs> Я одного зловив! Рубай!
Мінус.
Чекай, його така бешеник сидить. Лупаш його!
Руками давай. Все.
Чекай, я коня собі.
На поводок.
Чекай, я собі коня. Давай поводок.
Семейкин!
Ти на що його б'єш? Він тікає тільки. Чекай, я навіть розселю його.
На, Вася. На, Вася, вот така поводок.
Ще в портал зараз забіжить.
<gasps> Ай, в атаку!
Чекай, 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 двоє зайти.
Ну, то я на них в атаку якраз. Не бей!
А чим ж їх бити?
Ай!
Дикарі.
Ай! Ай!
Маніють ті дикарі.
Ай!
Може, в палатку пойти
Яка палатка?
<laughs>
Що ти палатка?
<clears throat>
Я тобі що вже дивись.
Чекай, тут ще десь тут в ганелиці. Вот ще десь. Десь, вот, десь.
Рве.
<laughs>
А ти де?
Біда я. <laughs>
Ай! Я біжу!
Да ні я!
Ай!
Та чого по мені? Десь він там один був. Коло грідок!
Марку жреш! Ой, ти що зробив? Ой.
Та нащо мене вбивати?
У мене тут мої ресурси ось. Оце такий мод у нас. Я можу зараз твої ресурси забрати.
Не треба. Де ліпше зайців добивай. Що з цим шариком треба зробити?
Наступ.
Лупанути по ньому. Хто березу обтисав? Дуба того.
То ти?
Що я?
Бо ти. Та що, крилів нема вже, ФПС нормально.
Чекайте, ще десь він там. Води є один. Йди морковку бери.
О, що?
Водика ще один коло мене.
Два. Тут ще один пшениці десь.
Води в бульбі один літає. <laughs> Давай!
Пшениці.
<laughs>
Чекай, чекай, чекай. Ща!
Води цю сторону стоїть.
Давай собі одну чорну кого лиш.
Чекай.
Давай, покорми його.
А покормить?
Так.
Він ще не кормить.
Все, чорного собі забирай.
Так він не кормиться.
На поводок давай.
Ну ти маєш. Давай я тобі кидаю. Давай. Приселі його. Все, веди на шнурку.
На повідки.
На шнурку.
Все, пішли. Морку дай. А ти чого такий бешений?
Чекай. Веди його на шнурку. <laughs>
Ходи до хати. Ідеш?
Гени, окей. Чекай, я ще типу.
А ні, дай оцей кролик бігає, Вася.
Не зарізав його.
Ні, дай собі бігає по собі. Буде один. Коротше, коти збираю.
Треба бігти все і подивитися, чи тут той.
Та все, більше немає кролів. Що буде Вася нині робити?
Треба, я біжу сюди і подивився, чи кролю нема.
Я сходу пішов просто.
ФПС нормально стало. Не так без. Тут далі не закрив.
Котика ще один.
Який?
Рижий.
Бивай.
Та я не годен його догнати.
Годен.
Ходи сюди.
Не хочу.
Ходи сюди, заб'єш крилі і все.
А, ой, а у мене стріли є? Я не бачу. Це шкіра хуляра маю вісім. А дай двоє бігають.
Ні.
Та, дай двоє бігають.
Та вони що, не кормять всіх? А ну де ти, бешений?
Я пішов за тростину всі подивити. Ось десь тростини є. Вась. Корочка, глядачі, підписники, всі, хто десь іде. Я купа модів, корочка. Тут. Просто купезна модів. Природи. Просто купезна модів. Ні, ну тут є один масштабний мод. Чи кілька два, та два. А ну, глядачі. Стоп.
Ти
А дивіться, як Вася спить. Розвалочку, Вася вообще все все одно, Вася на верхній полиці. А де ж? А, а.
Під кіно де спав. Чому з краю?
Це маскара. Я йому ще поклав парканчик, аби він не впав. Так. Що буде Вася не її робити?
Ей, скочи не
Скачи! Ти зажирний чи що? 90-й день, Вася!
Та ті не скаче.
Пішли в незер, ми маємо дракона вбити.
Кінець.
Дракона вбити маємо!
Нас нам того дракона.
Що, злий?
Ти наша ліжко не
Ліжко давай сюди. Ліжко сюди гоні.
Так.
Я не покладу. Дай сюди.
На, ой.
Давай. Ой, я не там поклав. Ой. Розхати чуть-чуть. Вася, ми зараз йдемо в незер. Треба. Я трохи там стіни розбив, треба назад поремонтувати. Ми маємо вбити дракона, 90-й день вже. Тож давай, підготовлюй собі, бери якісь.
Я ще не готую.
Бери, Вася!
Нащо нам того дракона? Мені, мені того дракона не треба.
Треба! Вася, заради підписки. Що треба? Все, Вася! Йдемо.
Та я не готовий, я ще не зібрав.
Іди сюди збирай.
Я йду маю.
Блоків не маєш.
Блоку немає.
Дивись. Ой, десь які ці підкотики,
Десь тільки воно в мене. У тебе знов таке саме.
Я, у тебе текстурпак такий став. Що в мене не став. Ой, яке ціпітько маленьке, ціпітько. Що ви до мене сиділи? Ой, тьотя, ой, тьотя, ой, яке смішне. Скоро на Кубан піде.
Такого ранку.
О, що воно ціпітько?
Ти чого курі ходив?
Та не переживай, на Кубан підеш, по ми будемо. Ми вас не вбиваємо.
Ото зарубай.
Яко? Та не будуть. Що, будьте. Будьте це. Це мені будьте, все, пішли. Ой. Все, пішли.
Я йду.
Коля, не чіпай. Та мене раз були вже вбили.
Ти що, зачем туди йшов?
Куди? Пішов? Трансформація.
А що нам треба?
Добути ендер очей та перлин.
Окей.
Вбити, знайти блезів. Повбивати.
Та ми вроді ми вже блейзів вбили.
Ні.
Та я де Де?
Де? А ми забули золоту броньку взяти.
Я маю шльомик.
Золотий? Молодець, а я не маю.
Дай копати, тобі щось там накопаю.
Поті давай. Тут? Тут гриб стоїть. Чуєш? А ми кудись не туди пішли. Де?
Я йду своїм грибом. Я біжу, я тобі не копаю.
Ми не туди пішли, коротше.
Я де?
Я тут. Ми сюди.
Я тобі золото.
А де? Куди вихід? Я пам'ятаю, коли десь ми йшли.
Ой, вихід.
Та не туди, там немає. О, світокамінь!
Та що то вам?
Аби був. Я тут.
Золото не копати тобі.
Куди? Де?
Що не треба?
Що? Ось себе за вихід.
Ти мені зараз пожирай.
От тут той портал.
Та то наш портал.
Так.
Ой, Ой, де ми прийшли.
Та був кудись вихід, я пам'ятаю.
Та ні, пав буде вихід до незеру, до інший біом.
Не тут, де отут.
Там нема.
Давай тобі наш лям не збираємо.
Та ми тут і так його скрафтимо. А, сюди ходи. Ми вже в інший бік.
Оде, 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 ендермен.
Сюди, де, сюди ходи.
А лодку ми маємо.
Ні, ми зараз накриття зробимо. Отут вже незер біом, тут зараз можуть бути тут.
Ендерменчик.
Та отут нас збивали, пам'ятаєш?
Угу.
Аліка блоки. Така дербет. Чекай, я роблю накриття зараз.
Я блоки маю води.
Ні, отак, у цій стіні.
Мені не лізь. Що?
Так, агро. А, за агро!
Хай, чувак, де біжиш?
Лупашим.
Лупашу.
Отак маємо добути. Іди.
Давай, йди забирай. Ну десь Льоха тут, а?
Поті.
Давай Льоху зараз. Вон ще один.
Агро.
На.
Ой, він їх ще б'є. Що за агро?
О, біжить.
Не знаю. На мене.
Рубай його, рубай. В мене сокира поняв. Трава якась випала.
О. Ще одного заграв.
Буду хіба бити лопату, бо в мене нема чим мотигу.
Зараз я тобі зроблю інструмент і собі. Лопату. Ти не бачиш, що?
Тобі поломила.
Та ні, в тебе кірка там є. Скине.
Ой, око.
О! Око. О, пішли.
Тут ще десь один був.
О. Срака, ходи сюди.
Біжить!
Біжи. Біги. А, біги на тебе. До завтра.
Грибом.
О. Та давай вже. Здихай. Привет.
Ей, що мене?
Ненавижу цих отаких. Ти ж цього загру.
Там ще один.
А ну, я його лупану. О, давай.
Ще один.
Біжить, біжить, тікай, Ігор.
О, два вже є. Нам треба три далі.
Де?
Сховайся, ти вже там маєш бути.
Покушай, покушай, покушай. Вони такі з золотими мечами ходять. Ми нас доженуть.
Хуля.
Льоха ще зараз біжить.
Я забудую.
Там що мене б'єш?
О, а ти чого сюди не йдеш? О, блок є. Все, пішли.
Вон ще один, вон ще один.
Я пішли вже додому. Вася. Вася,
Ти нахуй б'єш?
Отут. Все, пішли додому, я берем мечі. Або крафти.
Ти на що мене викинув?
Ти хочеш, що я тобі?
Зробимо ферму.
Хто бігає?
Дай. Дай.
Та де?
Коні бігає. Так, де двері?
Ой.
Я їх лупашу, лупашу.
Вася, йди пошукай, там має бути.
Вот і сокира є ціла, железна.
Забирай собі. І лопату десь там знайди, там має бути тобі лопата. Аби завжди при тобі.
Меч вроде майже цілий є.
Подай мені.
Вроде штани золоті є.
О, це мені треба.
Тебе. Не всі його.
О, тут шльом є, я шльом собі візьму.
То не штани.
Давай я зроблю нам двом залізні мечі. Ой, золоті мечі. Ой, діамантові.
Я маю золоту сокиру, залізну сокиру.
Я діамантові мечі нам зараз зроблю. Отака бери собі кірку, отака я тобі викину, візьми. Залізно, добре при тобі було.
Та на мені той педі.
Ось.
Біжу.
Зараз поспимо, а тоді йдемо. А ні, не спимо.
То в мене тут, якщо що, є стріли, можеш забити того кабанчика. Заб'ємо кабанчика.
На, Вася, Вадика бери.
Там.
Спам. Так. Я вже йду.
Якщо що, то заб'ємо кабанчика.
Або тебе.
Я заб'ємо кабанчика.
А, алмаз, ні.
Використовуй то, що найменше має.
Вася, а ти взяв сокиру?
Є, я все взяв, і кирку взяв, і сокиру взяв, і лопату взяв, і мотигу взяв, і меч взяв.
Будеш перше сокиру робити, а я буду.
Я доломлію лопату.
Ні, Вася, ні!
Діамантову. Чого?
Бо того. Я не багато, я би на тебе тільки діамантів тратити.
Моніка вже
Кабан біжить! Кабан біжить!
Там кабан.
Величезний.
Та он де мене на пещері.
Ти що?
Де мене забивай.
Ось ти накинув золотий шльом.
Я її
А на мене за що? За що мене?
Ти ніч не накинув.
Я накинув золотий шльом на мені. Ти що, забрав мої ресурси?
Ніч не забирав.
А ти ж, а як на тебе не нападали, не напали, а на мене напали?
<laughs> Певно, може на мікроволновку подивитися.
<coughs> Золотий шльом на мені був. Я вбивав його. Піглін.
У мене вже Льоха та летить.
Та вбивай! Та Вася! Ну то ти не можеш коло мене!
Та кого я маю вбивати?
Там, де я умер, ти що?
Кого тут маю вбивати?
Оцих! Ти должен їх вбити всіх! Аби я нормально пішов.
Значить, ти когось вдарив всіх.
Нікого я не вдарив. Вася, це свино зомбі. Як одного удариш, то.
Знову мене вбили.
А який твій, а який мій?
Боже, яке що ти одного вдарив, вони всі на тебе.
Вася, це пігліни!
Стріляють на тебе. Ти одного вдарив і вони.
Свино зомбі це. І як одного удару, то вони всі на тебе. А це А це піглін.
Я що, не видів? Я одного вдарив, вони всі на мене побігли.
Не знаю, може, це нова версія така.
До мене тут мене треба сюди.
Біжу!
Самої?
Ти що ж вони навіть нам жити не дають. Пішли візьмемо той штани, що там.
Якусь броню треба взяти.
Я взяв штани. Так.
А інструменти.
Нащо нам інструменти, заберемо ресурси та й все.
О, штани.
Головне, аби на нас не били.
Я візьму сокиру про запас.
Так, ти їх б'єш, відволікаєш, а я забираю ресурси і біжу.
А я! Ти наоборот, ти їх відволікаєш, я їх б'ю.
Ходи.
Я теж в штанах.
Не буду трогать вже.
Десь. Інтер не можна відкати.
Ходи, не буду.
А де? Ой. Ой-ой-ой.
Так, ну. Да.
Ти їх. Давай, агри.
Я знаю.
Сюди! Сюди їх!
Що не беруть мене нічого. Твої ресурси були.
Та вони на твою броню! Це твої?
Я все позабирав.
А де мій?
Пішли в шахту, я все позабирав.
Та мене б'є. Та тут та давай допомагай мені! Тут. Ось ходи мені.
Де мій меч? Де?
Та Вася, швидше мені!
Я вже біжу!
Щит не витримує!
А ти де?
Я тут! Там, де нас вбивали з долини!
Та за мною орки вже всі женуть. Я біжу в пещеру, вони зараз всі мене вб'ють.
Та ховайся, холєра би тебе взяв!
Та вони мене вже всі, я забрав ресурс.
Ну а ти до мені не міг допомогти!
А до тебе золоті штани, чого ж вони на тебе нападають?
А ти чого мене сі питаєш? Корочка, на цьому ми закінчуємо і всім пока.